8 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 67-ма серія іспанської драми «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем — подія, яку не пропустити. Серія обіцяє закрутити сюжет, занурюючи в пристрасті й таємниці Пуенте В'єхо. Серіал тримає в напрузі, і цей епізод не виняток. Історія Пепи та Трістана в 67-й серії сягає емоційного піку. Їхнє кохання проходить випробовування, але хімія героїв заворожує. Український дубляж від 1+1 додає діалогам теплоти, а голоси ідеально передають характери персонажів, підсилюючи драматизм. Сценарій балансує між мелодрамою та детективом. Франциска Монтенегро плете інтриги, і стежити за нею задоволення. Режисура вражає, кадри Пуенте В'єхо зняті з любов'ю до деталей, а музика підкреслює настрій сцен. Акторська гра робить персонажів живими, другорядні герої додають сюжету барв. Таємниця Старого Моста в 67-й серії доводить, чому серіал улюблений мільйонами. Не пропустіть!